Практичне заняття з юними журналістами ми проводимо в інноваційному музеї «Львів стародавній». У одинадцяти експозиціях на шістсот квадратних метрах за допомогою інформаційних стін, схем, а головне фігур історичних постатей відтворена історія стародавнього Львова.
Колиска українського етносу – музей, який показує історію міста і у воскових постатях за допомогою сучасних технологій. Це другий музей в Україні. тридцять дев'ять фігур відомих історичних постатей. Історичні персонажі тут як живі, у них справжнє волосся, так звана кібершкіра. Чотири фігури розмовляють, коли ти до них підходиш. Що цікаво, в музеї лунають звуки. Окрім фігур, у музеї є різноманітні археологічні знахідки.
А як вплинули на е, розвиток історичні постаті, які розташовані у вашому музеї?
Звісно, вони мали важливий вплив на розвиток історії, зокрема міста Львова і історії України загалом. Тобто тут відтворені королі, князі, фундатори, які взагалі вплинули на розвиток нашої держави. І треба відзначити, що якщо говорити про місто, то ви зможете побачити людей, які розбудовували місто Львів, які вкладали в розбудову міста і свої кошти, і сили, і, звісно, вони надзвичайно сильно вплинули на історію нашої держави і Львова в цілому.
Ці скульптури дуже унікальні, і мені б хотілося дізнатися, хто їх автор, чи працювала вся команда, чи якісь окремі люди.
Я хочу відзначити, що команда була надзвичайно велика, але що мене тішить, що це все українці, зокрема, це київські майстри, з ними ви можете познайомитись в наступному залі. І хочу відзначити, що такі унікальні фігури в нас замовляли також і в інші музеї. Тобто, справді нам є пишатися не тільки нашими історичними постатями, а й людьми, які зараз проживають з нами, митцями, які творять в наш час.
Через різні історичні приклади ми, усі присутні, почерпнули знання з різних джерел інформації та формували власну думку з приводу тих чи інших історичних явищ. Варто зауважити, ми, учні медіашколи, мали змогу встановити взаємозалежність між історичними подіями, простежити й побачити інтелектуальну спадковість верхівки української держави.
Коротко, але яскраво, переконливо розкриваються біографії відомих мешканців Львова від часу заснування з тринадцятого століття і до кінця вісімнадцятого століття.
Таку гарну нагоду мали оглянути вашу грандіозну колекцію. Так, можливо, вона одна з найбільших. У Львові, напевно, немає вже більшої колекції, як у вас. Е, хотів поцікавитися, е, у вас є різноманітний одяг, так? Е, хто шив, хто є засновник того одягу? Чому саме в таких постатях ви побачили тих особистостей, так як ви казали навіть Богдана Хмельницького, так як ви зобразили його в науковому стилі? Хто саме був ініціатором і хто проводив, можна сказати, таку логістику в цьому плані?
Ну, якщо говорити про прізвище, їх я навіть не згадаю, але хочу сказати, що, звісно, працювала велика команда, в першу чергу, дослідників, істориків, ну і згодом дизайнери, які відтворювали цей одяг. Одяг, він відповідає епосі, в якій жили наші самі історичні постаті. Ну і, відповідно, от якщо ви згадали про Хмельницького, він тут саме провів свої молоді роки, навіть юні літа, тобто він тут навчався. Тому логічно було його відтворити в такому юному віці і саме в студентському одязі.
В мене виникло таке питання: чи бувало таке, що не сходились портрети і скульптури?
Ну, звісно, треба відзначити, що ми зараз е, знаходимося в музеї середньовіччя, тобто тут період середньовіччя відтворений, і, і фігури відтворювати було надзвичайно важко. Ну, зокрема, е, завжди суперечки виникають стосовно Роксолани або Анастасії Лісовської, або Хюррем Султан через колір волосся, тому що в нас вона більше зображена такою русою відтворена, а на портретах зазвичай її відтворюють рудоволосою. Втім, в більшості згадках е, описано, що Роксолана, вона була все-таки русою. Через те в нас така фігура.
Інтерактивний, інноваційний, мультимедійний музей, який розповідає про понадтисячолітню історію міста Лева від найдавніших часів до вісімнадцятого століття.